Існують різні реб-центри, які допомагають там людям, які залежні від алкоголю чи від наркотиків. От. Але це, ну, не єдині, ну, проблеми в людини можуть бути, алкоголізм і так далі, а насправді, ну, є всякі гріхи, є нечисті духи, і від цього свободу можна отримати тільки в апостольській живій церкві, у церкві, яка перебуває щоденно в науці апостольській, в молитвах, преломленні хлібу духовного, от, і яка, ну, загалом виконує волю Божу, яка має правильний дух, Дух Божий, і люди отримують свободу, коли наповнюються живим словом. От, і, ну, розумію, що мені потрібно більше цінувати взагалі таку церкву, всі ці матеріали на основі Слова Божого, і щоб зцілювався дух, душа і тіло.